Тенісний прогноз, друзі, 1/4 фінала кваліфікації Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції. Другий Гранд-слем турнір в 2025 році. Самий крутий ґрунтовий турнір планети Земля. Чвертьфінали починаються вже з понеділка. Чвертьфінали кваліфікації, ну, принаймні, у жінок 19 травня. Вмощуйтесь зручненько. Я поки що для початку вибрав три матчі. Матчі, які цікавлять мене. Я вважаю, що повинні зацікавити хоча б якусь більшу частину з вас, з тих, хто полюбляє поговорити, поаналізувати і навіть спрогнозувати деякі матчі із світу великого тенісу. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Не забуваємо про вподобайки, лайки, вподобайки від вас і змістовні коментарі. Це важливіша підтримка. Дякую всім наперед. Отже, ви здогадались з назви цього відео, що мова пройде про перші матчі наших дівчат, наших українок Юлії Стародубцевої і Анастасії Соболєвої. Саме Настя і Юля почнуть з чвертьфіналів кваліфікації, і ми навіть знаємо, на кого вийдуть в разі перемоги над першими суперницями у чвертьфіналі, на кого вийдуть уже у півфіналах наші дівчата. А також мене цікавить доля такої тенісистки, як Б'янка Андрієску. Це колишня, колишня, колишня давним-давно, ну як давним-давно, вже більше 5 років пройшло, як виграла Андрієску US Open. Вона була яскрава, зараз у неї низка травм, і вона скотилась вже в другу сотню, але я досі за нею спостерігаю і, чесно признаюсь, переживаю. Тому я підготував невеличкий огляд матчу, першого матчу чвертьфіналу на Ролан Гаррос Б'янки Андрієску. Вона буде в першому матчі грати проти китаянки Сінсінь Яо. Це 226 ракетка, 21-річна китаянка. Вперше, звісно, з нею зустрічається, раніше ніколи не пересікались їхні шляхи. І переможеця цієї пари вийде на переможецю пари Хібіно грає з Ласаро Гарсія.
Ну, насамперед, мене цікавить доля Андрієску. Я вважаю, що тут навіть і до ворожки не йди, неймовірно швидко і впевнено переможе Б'янка Андрієску. Наразі Б'янка Андрієску 121. Отже, я вже бачу в півфіналі, навіть не буду таким пафосним прямо, а скажу наперед, Андрієску я бачу навіть і в основній сітці Ролан Гаррос. А там уже подивимось, все залежить від суперниць. Тут зрозуміло, перемога Андрієску і тотал менше 19 геймів я вибираю проти Сінсінь Яо. Далі, другий матч. Матч Анастасії Соболєвої досталася в суперниці тенісистка з Великобританії. 28-річна, достатньо досвідчена британка, але Гаррієт Дарт, вона займає 118-ту позицію в рейтингу. Знаємо ми і пам'ятаємо, що не так давно наша Юлія Стародубцева десь була біля Гаррієт Дарт. Але Стародубцева вже 80-та, забігаючи наперед, а Гаррієт Дарт і досі ще 118-та, 120-та, от в цих краях десь блукає. Ні разу, жодного разу з Анастасією Соболєвою не грали. Нашій Соболєвій 21 рік. 225-та. Так, зрозуміло, класом і досвідом, звісно, британка набагато вища, але не забувайте, майже всі британські тенісистки – це вихованиці трав'яної школи. І непогано виглядають на траві, на харді, а на ґрунті часто, ну, скажімо, в дужках застряють на ґрунті, на землі, як ми іноді кажемо, на землі. Тому я вважаю, що і Гаррієт Дарт буде важко грати з незнайомою Анастасією Соболєвою для неї. Так само буде важко і нашій Насті грати. І тому, друзі, я у цьому матчі вибираю прогноз з таким натяком на важку гру для обидвох тенісисток. І швидкого матчу я тут не бачу аж ніяк.
Я вважаю, що тут буде тотал більше. Однозначно. І я вибираю тотал більше 21 гейму. Коефіцієнти вам сподобаються, повірте. Кому цікаві коефіцієнти на вибрані мною прогнози, заходьте до нас в телеграм-канал Майстер-клас. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. І ви всі подробиці візуально будете наблюдати, спостерігати. Так, друзі, про матч Андрієску Яо я сказав. Впевнена перемога Андрієску, тотал менше 19. Соболєва Дарт, тотал більше 21. Просто на тотал. Тут я роблю акцент і мій вибір. Переможеця пари Соболєва Дарт виходить на переможецю пари Бельграйвер проти Ші. Я вважаю, той, хто вийде з пари Соболєва Дарт, впевнено переможе переможецю пари Бельграйвер Ші. І третій матч, який я вибрав із чвертьфіналів кваліфікації на Ролан Гаррос у жінок, це Юлія Стародубцева проти Ханне Ванденвіннел. Ванденвіннел – це 20-річна бельгійка. 193-я. Наша Юлія Стародубцева 80-та вже, бачите, це завдяки виступам в Мадриді і Римі. Піднялась Юлія ось так. Вибачаюсь. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Зіданшик Салкова. Юлії Стародубцевої вже 25 років. Ну, ще рано казати, що вона досвідчена, адже вона всього лише декілька років в тенісі, у великому тенісі. Але вже і новичком Юлю не назвеш. Вперше зустрічається Юлія Стародубцева з бельгійкою Ханне Ванде Віннел. І я вважаю, що не тільки я один так вважаю, що Юлія Стародубцева просто зобов'язана проходити цю суперницю, виходити в півфінал. І там навіть якщо буде і Зіданшик, навіть якщо буде Салкова, неважливо, проходити і далі вже виходити у фінал кваліфікації. Ну, звісно, і всі ми бажаємо, щоб вона вийшла і в основну сітку Ролан Гаррос. Це мінімальна задача. Надалі все залежить від суперниць наших дівчат. Що ми їм і побажаємо, не то щоби легких суперниць, а Хай будуть важкі матчі, але проходимі для наших жінок в тенісі, для наших тенісисток. Отже, Юлія Стародубцева, я тут тільки з-за того, що буде дуже важкий матч навіть проти бельгійки Ванденвіннель, тому що вона маловідома, вона непогана школа бельгійська у дівчат. Ну, а на ґрунті важко буде грати і Стародубцевій, і Ванденвіннель. Тому я через тотал більше прогнозую в цьому матчі перемогу Стародубцевої. Стародубцева перемога і тотал більше 17,5 геймів. Знову ж таки, який коефіцієнт тут, ви узнаєте з моєго скріншоту, який я розміщу буквально перед матчем в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую за увагу. Поки що три матчі, адже це всього лише поки чвертьфінали кваліфікації на Ролан Гаррос. Найкрутіший ґрунтовий мейджор і взагалі турнір на ґрунті. Самий крутіший, крутіше не знайдете, одним словом. Хто ще не підписаний на наш канал, не забувайте підписуватись, давайте виправляти цей легкий недолік у нас. І пам'ятайте, друзі, що ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу, за що я завжди тисячі разів буду вам дякувати. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!